Зі святом, дорогі глядачі! Сьогодні Україна вже втретє відзначає Міжнародний день молоді з усім світом. Тернопіль, звичайно, не виключення. Тож сьогодні наше місто по-особливому наповнене енергією, молодістю і натхненням. А ми з вами відзначаємо цей особливий день. З нагоди цього свята, звісно, в Тернополі відбувалися урочистості поблизу нашого тернопільського ставу. Міський голова Сергій Надал оголосив подяки проактивній молоді так за їхню громадську позицію та особистий вагомий внесок у розвиток молодіжної політики нашої громади.
Це круто, що мене бачать, що це не просто так, ніби все-таки несеться якась соціальна місія, місія моя, виконуються якісь штучки, але в першу чергу, що це важливо ніби для суспільства, і це бачить влада, також вона підтримує молодь, і в загальному це якраз таки, тому я тут, і це є важливо.
Батальйону шістдесят сьомої окремої механізованої бригади дев'ятого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України. Зараз Назар перебуває у зоні бойових дій, але ми обов'язково передаємо йому заслужену нагороду.
Чесно, не було неочікувано.
Організації «Українська молодь Хрестові».
А, чесно, а, сам дуже сумнівався, чи я встигну, бо поміж роботу якось, ну, мав, мав змогу. Молодь — це є таким найбільшим рушієм в культурі, в культурі. І, ну, попри війну, все одно, все одно мусимо якби рухатись далі і так, якраз опиратися, надіятися на молодь.
Подяка громадській організації «Українські студенти за свободу».
Насправді сьогодні відзначали ми вісімдесят людей, це громадські активісти, це однозначно наші військові, так, і, і додатково ще також активісти з нашої територіальної громади, відповідно села, які до нас приєднані, також приєдналися до нашого нагородження. Відзначення є дуже важливим зараз, тому що в теперішній час розуміти, що молодь – це не майбутнє, а теперішнє.
Нагородили відзнакою представника однієї громадської організації, сержанта роти вогневої підтримки Збройних сил України Назара Сарабуна. На жаль, він сьогодні не зміг бути присутнім. Як повідомили, він зараз у зоні бойових дій, але кажуть, обов'язково передадуть йому його нагороду. Відзначили сьогодні також кілька громадських організацій, благодійних фондів. Опісля усіх присутніх запросили на такі звані так діалоги з міським головою, аби обговорити питання молодіжної політики взагалі у Тернопільській громаді. Тож ще раз вітаємо усіх причетних до цього свята. Хочу нагадати, що креативна, смілива, амбітна – така наша українська молодь.